Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 нових серіалів березня. Поїхали! Мет Мердок – сліпий адвокат з Нью-Йорка, який веде подвійне життя. Вдень він захищає невинних у залі суду, а вночі перетворюється на шибайголову, безстрашного борця зі злочинністю. Після трагічних подій Мет вирішує відмовитися від костюма супергероя та присвятити себе закону, відкривши юридичну фірму разом з колишнім окружним прокурором Кірстен Макдафі. Проте плани змінюються, коли його давній ворог Вілсон Фіск, відомий у кримінальному світі як Кінгпін, вирішує стати мером міста. Напруга між героями наростає, тоді як їхнє старе протистояння знову спалахує з новою силою. Приблизно 11 століття до нашої ери Саул зумів об'єднати роз'єднаний єврейський народ і створити царство Ізраїль. Роки по тому цар віддалився від Бога, занепав і почав запеклу війну проти филистимлян. За велінням Всевишнього пророк Самуїл робить новим помазаником на царство молодого Давида, незаконно народженого сина пастуха Єсея з Віфлеєму. Перш ніж змусити Саула залишити свій престол, Давиду необхідно впоратися з безліччю випробувань, у тому числі перемогти в бою филистимлянського воїна-гіганта Голіафа. Рей та Мені кращі друзі, які з дитинства звикли до життя на межі закону. Їхня нова схема здається бездоганною. Переодягнувшись в агентів управління боротьби з наркотиками, вони відвідують дрібних дилерів, вимагаючи в них гроші та товар. Ніхто не наважується скаржитись, тоді як ризик видається мінімальним. Проте одного разу вони роблять фатальну помилку, обравши не той будинок. Грабуючи точку в сільській місцевості, друзі випадково натикаються на найбільший наркопритон східного узбережжя. Тепер на них полюють не лише справжні агенти, а й бойовики наркокартелю. 1860 рік, Сицилія. Італія переживає період об'єднання. Мудрий князь Фабриціо Корбера ді Саліна спостерігає, як старий світ аристократії руйнується під тиском революційних змін. Намагаючись адаптуватися до нових реалій, він влаштовує шлюб свого племінника Танкреді з Анжелікою, донькою впливового багатія. Натомість це рішення викликає напругу в родині, особливо в доньки князя, чиї почуття до Танкреді виявляються жертвами політичних амбіцій.
Життя благополучної родини Міллерів руйнується, коли їхнього 13-річного сина Джеймі заарештовують за звинуваченням у вбивстві однокласниці. Розгублені батьки не можуть повірити, що їхній ідеальний хлопчик здатний на такий страшний злочин. Тим часом детективи відновлюють усі обставини, тоді як Джеймі починає відвідувати дитячий психотерапевт. Проте з кожним новим кроком розслідування спливають шокуючі деталі, які змушують Міллерів сумніватися, наскільки добре вони знали свого сина. Поліцейська Мікі Фіцпатрік патрулює район Філадельфії, охоплений опіоїдною кризою. Вона щодня стикається зі злочинами, викликаними розгулом заборонених речовин. Проте все змінюється, коли починається серія таємничих вбивств. Ведучи розслідування, Мікі поступово розуміє, що ці злочини якимось чином пов'язані з її власним життям. Натомість, чим далі вона поринає у справу, тим сильніше відчуває особисту причетність. Тепер Мікі має не тільки знайти вбивцю, але й розібратися у власному минулому. У 1936 році успішний британський тенісист Невіл Стрендж стикається з неприємною публічною увагою, коли вирішує розлучитися зі своєю дружиною Одрі, яку він покинув заради красуні Кей Еліот. Намагаючись втекти від настирливої преси, чоловік вирушає у медовий місяць зі своєю новою дружиною до прибережного маєтку Гулс Пойнт, який належить його літній тітці Камілі Тресліан. Коли в будинку відбувається вбивство, а Невіл стає головним підозрюваним, місцевий інспектор Джеймс Ліч, який страждає від хворобливих спогадів світової війни, повинен розкрити цей злочин. Невеликий пасажирський літак прямує з Гватемали до Х'юстона, проте через несправну систему GPS пілот губиться в просторі і коли закінчується паливо, здійснює посадку десь у мексиканських джунглях. Живими залишаються 9 незнайомих людей, які повинні працювати спільно, щоб знайти порятунок. Натомість ситуація набирає обертів, коли хтось невідомий серед ночі душить пораненого пілота і цим запускає серію вбивств. Пасажири починають вмирати один за одним, тому їм необхідно виявити злочинця, перш ніж той вб'є останнього з них.
Молода і дуже амбітна мюнхенська лікарка Сюзанна Паркер після невдалих відносин хоче повністю зосередитись на роботі, тому перебирається до Берліна, щоб очолити відділення невідкладної допомоги в одній з проблемних лікарень країни. Госпіталь відчуває гостру нестачу фінансування та кадрів, через що місцеві лікарі працюють цілодобово, намагаючись розрядити напружену атмосферу щоденною порцією чорного гумору. Паркер доводиться вдатися до радикальних заходів та реформ, щоб налагодити роботу в лікарні. Тедді Блек – колишній нью-йоркський прокурор, чиї принципи були міцніші за вироки, проте Лос-Анджелес диктує нові правила. Тепер його клієнти – ті, кого він раніше садив, а кожна перемога в суді пахне зрадою самого себе. Намагаючись врятувати фірму, йому доводиться захищати корпоративних монстрів, чиї чеки гасять борги, але роз'їдають душу. Кожен контракт – угода з совістю, виправдати забруднюючу океан компанію, вигородити зірку з темним минулим чи зам'яти скандал за участі мера.